Привіт всім! У мене сьогодні, друзі, не дуже добре відео, так як в мене ночі стався пожар. Була пожежа. Замкнула там проводка, стояв диван, загорівся. І от тепер отак. Ох, так більш нічого не пострадало, бачите, кроваті цілі, таке ціле. Стіни дуже покоптило. Я розбила вікно, бо не могла пройти сюди через двері. О, ну що зробилося з шафою. Який дим кругом був. Потолок чорний, все чорне. Їде вже моя сестра. Зараз брат приїде, він і ночі був, і Саша, і Діма, і Вася, бідний Вася. Він мені і спас хату. Він бігом затушив, не побоявся, не розтірявся, бо я почала кричати, я почала плакати. Він затушив це все. Я бігом воду з криниці, бо кран замерз, з криниці доставала. Ой. Саме більше пострадала тільки оця комната. Я була в мами, ми робили лежаки там. Прийшли і отаке дома. Ще гроші за хату не віддала, вже погоріла. От двері отак. Бачите, ну воно все постирається, все покраситься, все побілиться. Зараз мала приїде. Брати поприбігають, проводку проведуть нову. Будемо виводити повністю нове. Так ванна кімната виглядає. Тоже все чорне, закоптилось, задимілось. Надо буде ще цей куток добре дивитися, чи тут проводка не замкнула. Ну, там то пішла проводка. Вона була стара. Ну, я без внимання. Казав мені брат, що треба міняти все. Всю проводку повністю по хаті. А я щось собі, знаєте, знав би, де впадеш, то руки підклав би. О. А якщо так. Все, залите в сажі. Там басейн, ми туди вчора стільки поналивали води. І Вася, і Саша приїхав. Начав уже допомагати. Як хата не згоріла, я не знаю. Як це тільки, що оця половина, ця кімната пострадала. Бо якби, ой, згоріла хата, я би тут вмерла би. Кажу, що гроші не віддала. Була би і без хати, і в долгах. Ой, тепер думаю, ремонт за що робити. У мене вапно є, зараз побілю. Там буде видно потихеньку. Помаленьку якось розберусь. Богу дякувати. Всі живі.
Все добре, ніхто не пострадав. Прийшли, я ще зразу не прийшла в хату, бо це вже було час ночі, пішла в сарай. У мене свиноматка пропала з сарая, Люська. Ой, я там чуть інфаркта не отримала, відкриваю, нема свині. Але кажу до Васі, треба брати фонарики і йти шукати. Вона, мабуть, в поле пішла. У мене ж там в городі поля бачили. Ми взяли фонарики, прийшли до хати, я почула дим. Кажу: "Вася, щось дим". Відкриваю бігом до себе туди, в свою сторону двері, бо ж Маша в хаті. Машенька моя жива, здорова, все добре. Туди не вспіло ще дойти. Відкриваємо сюди, в цю сторону. І такий дим, воно, поняли, як в віранді був дим, ну ще можна було дихати, а звідси як пішло гарячу в морду. В общем, ми вовремя. Якби ще десь без півгодини ми затрималися б, хата згоріла би. Я б уже б нічого не змогла зробити. Згоріла би хата к єбені матері. Так що так. І Маша моя б згоріла б, і документи, і все. Ну, Богу дякувати, я не знаю, я сижу і я кажу до мами, що мене Бог десь любить. Ніби рукою затулив. Тільки отам згоріло. А тут добре, тут побілиться. Так що, друзі, не шуткуйте з проводкою, міняйте, в кого стара, бо можна наробити біди. Вон там почало горіти. Там ішов кабель звідти від стіни, і отам воно пішло. Ой. Загорівся диван, і вже пішло все від дивана. Штори, правда, не згоріли, тільки поплавилися і всі в димові. Ну, як, вже ними пользуватися не будеш, але я кажу, Бог затулив рукою. Як тут все не згоріло, а тільки один диван, чуть-чуть стіл надгорів, і все. Як так? Ну і трохи горіхів. Бо тут були сперті чотири сітки горіхів. А то все ціле. Тільки в сажі в диму. Ну нічого. Так що бережіть себе, своїх рідних, люблю вас. До зустрічі в наступних відео.